З фронту українського до фронту інфраструктурного. Звичайний міський чиновник управління транспорту, повернувшись з війни, пішов на підвищення. Як нині живе начальник управління інфраструктури та промисловості Рівненської облдержадміністрації Федір Мисюра. Дивимось далі. Доброго дня.
Добрий день.
Ну що, покажете, як нам як живете?
Звичайно.
Ну, власне, хоч працювали і у міському управлінні транспорту, а живете далеко за межами Рівного. Чого так виявилося?
От так склалася ситуація вже із давно, з вибором квартири, оскільки все життя прожили в Квасилові, і батьки проживають в Квасилові, все ж таки краще нам, ми звикли до цього, і садочок поряд, і все в Квасилові. Воно рідніше.
Кажуть, що от в Квасилові воно і кімнати більші в будинках. Чи так, чи не так?
Не примірявся.
Ну тоді показуйте, подивимось.
Прошу. Це наша така основна зал. Такий.
Бачу, замість картин у вас є чимало ікон. Це якісь символічні речі?
Ну, деякі з ікон є символічні. Одна з ікон була подарована мені, коли я лежав в шпиталі в Вінниці майстром різьбяром. Вона досить дорога. Одна ікона була подарунок із Єрусалима привезений. Найбільшу ікону ми з дружиною купили в Єгипті, а це все звичайні ікони. Це, швидше за все, згадка про мобілізацію, про, про війну. Частина експонатів знаходиться в краєзнавчому музеї в Рівненському. На прохання було передане, там найбільш такі мої важливі експонати. Сьогодні тут це символічний берет, тільняшка, фотографія, дві книги, де я є написаний. Ну і, власне, всі мої нагороди, які є, я чогось поки до завершення війни вирішив познімати з форми і отак символічно повісити всьому свій час. У мене на роботі є особлива, особливий куток, куток пам'яті бійців, з якими служили, також ті, які загинули на сході України, ну, скажімо так, з якими ми разом із з мобілізацією всі пройшли. І якщо хтось, я думаю, що це стимулює людей навіть до чогось такого не йти. Хоча натяки, ну, звісно, вони є. Ви допоможіть нам з маршрутом, а ми вам якось віддячимо.
Хоча свого часу я просто розмежував це питання. Я сказав, ось там ви, ось тут я. І, ну, мені, мені прикро було б, якби, скажімо, я б на хабарі попався, мені просто було сором за сім'ю, за себе перед людьми, оскільки та ситуація, яка була в січні п'ятнадцятого року, мене просто, мене дійсно просто люди вимолили, і мені було занадто соромно, щоб, щоб так сталося.
Звідки взяли таку квартиру?
Квартира мені була придбана згідно постанови Кабінету міністрів, яка передбачала виділення коштів для придбання житла членам сімей загиблих в АТО, а також інвалідам першої другої групи. Так як я інвалід війни другої групи, власне, міською радою було мені придбане це житло. Була можливість такого придбання і в місті Рівному новобудові, але що таке новобудова? Це одна квартира, і ще одну квартиру треба вкласти в ремонт і інші речі. Тим більше, що в цьому ж будинку проживають як мої батьки, так і дружина.
Самі часто користуєтеся громадським транспортом?
До дві тисячі шістнадцятого року я їздив з громадським транспортом, їздив маршруткою, а вже пізніше мені був наданий гуманітарний автомобіль, наданий із Германії, Citroen Berlingo. Я по мірі своєї навантаженості стараюся часто виходити на автостанції і дивитися все, з чим перевізники їздять. І дуже часто виявляється, що їздять автобусами, які не зазначені в дозвільних документах. Я розумію, що це їхня господарська діяльність, але невже так важко прийти і написати відповідну заяву, отримати ці дозвільні документи. Але є такі транспортні засоби, які я просто не внесу в договір.
Як поставилось керівництво міського управління транспорту, коли переходили працювати в область?
Скажімо, просив, щоб залишався, що залишуть замість нього. Ну, я не знаю, дуже важко давалось, дуже довго доводилось не спати вночі, думати, приймати рішення. Це відповідальність. Ну, я його прийняв, і я його тепер виконую.
Яка у вас зарплата?
Мій оклад шість тисяч п'ятсот, але крім зарплати я ще маю пенсію, як інвалід війни, три тисячі двісті гривень.
Вистачає на сім'ю?
Вистачає, але як кожному українцю, скільки не дай, <laughs> як кожній людині, точніше, скільки не дай, якби було е, до шести ще шість, було б ще краще.
Як часто до вас приходять побратими? Можливо, просять допомогти влаштувати на роботу?
Поможи з роботою. Точніше, приходили за консультацією, як правильно поступити, бо кажуть, що е, Я не маю посвідчення, чи можу я вивчитись. Є програми для перенавчання професії учасникам АТО і консультацію ми даємо. А безпосередньо з роботи, а, були випадки, але вони дуже одиночні. Коли влаштовував учасників АТО з іншого батальйону, не з мого, на маршрут, на рейсовий автобус. І було б дуже добре, щоб люди все ж таки не забули, що війна триває. І до таких людей, які були поранені, да, то треба приділяти увагу і е, розуміти їх. Дуже війна, війна черкнула тільки тих, кого це коснулось, із рідних, із близьких. А кого вона не затронула, вони просто часто дивляться на це байдуже.